Всім доброго дня. Прийшли на город. Хочемо свою нещасну моркву викопати, бо поки дійдуть руки, то не буде що копати. Тут і так уже частину нам хтось поміг викопав, хтось і з'їв благополучно. Ось дивіться. Виїдено, нема ніде нічого. Ось самі корінці. Ось самі корінці. Бачите? Гляньте, що робиться. Немає. І ось, оце ж тут ми не копали. Оце ось ділянка вся з'їдена. Бачите? Саме стебло. Бачите? Виїдено, нема ніде нічого, самі дирки після моркви позалишалися. І ви знаєте, це в багатьох я чую, люди жаліються на те, що щось виїдає моркву просто рядками. Ось дивіться, весь рядок, нема нічого. Можна порахувати, скільки було моркв у нас. Ось дивіться, три тут було, ось самі дири. Ну, звісно, вона у нас і посохла, так як дощу не бачила вже, мабуть, місяців три. Капуста також неважна в цьому році. Нема, немає вологи, немає нічого толку. Треба вже починати займатися прибиранням моркви. Сьогодні хочемо хоча б викопати, не знаю, чи перечистимо, чи ні. Потім буряк, а там кукурудза, квасоля, гарбузи кашові. Хватає. Так, почав Серега копати. Ось і тут рядок, дивіться, з'їдений. Ось де-не-де залишилося. Не, не вирву, сухо дуже не вирву. Ну, яка тут хоч морква. Така морква непогана. Будемо копати, потім покажу. Земля сухуща.
Але рветься легко.
Легенько.
Да.
Ну, вона яка пересохша, так через що й легко, тому що вона повсихала вже в землі.
Так, збираємо врожай моркви. Бо дотримаємося, що не буде і морквини. Непогана морква. І в тому році була дуже гарна. В тому році у нас взагалі було дуже багато посаджено. В цьому році тим, що менше посадили, так ще хтось підміг. На той рік треба більше садити, сіять. Що десь пропустила?
Тут що? Це з'їло два, да?
Все, одну ділянку. А?
Два з'їло.
Ну там не повністю. Ні, тут ми трохи копали вначалі. Це тут копа, а там парон з'їдених. А ото ж там все виїдене. Так, зараз оцей рядок дозбираю. І все, одна діляночка у нас викопана. Така. Дуже погана морква, в'яла. Перечищу, буду дивитися, яка більш-менш така нормальна піде в погреб. Де не дуже, то буду перетирати і в морозильну камеру складати. А що робити? Вона вся в'яла. Тачку цю до такої ділянки, тільки тачка невелика моркви. Ще якби хоч б поливали її, а то що саме світла не було, коли треба було її поливати, а зараз її поливати не бачу я сенсу, тому що вона вже все. <laughs> Недогризки позбираємо, одним словом, на городі <laughs> свої, ті, що виростили. Що воно? Помружилось, висохло, на чому світ стоїть.
Такий у нас врожай. Є така ось, бачите, і гарненька, але такої зовсім мало, щоб не суха. О. Побачимо ще, що на тій ділянці. От у кого кайф в життя, да, Рижуля? От у кого, каже, красота. Вилігся проти сонечка і загорає. Киці. Чув? Китюнь. А моркву копать чистить хто буде? Не йдеш мені допомагати? Щось прозівав. Мурзик уже прийшов, ходив. Мурзик уже ходив. Да, ось реп'ях на хвості де набрався. Ой. Да, Мурзіла. А ти щось ледацюга, цей раз не прийшов мені на допомогу. Не схотів. Цей вже уклався. Ну, отдихайте. Все, зібрали отакі дві тачки. І тут негодня морква. Бачите, і порчена. <laughs> Ось яка вирвалася. Погана в цьому році морква. В тому році так із мотоцикла прицеп на силу погрузили, трамбували, а це дві тачки. Ось одна, і он стоїть друга. Зараз перевозимо у садок і будемо потихеньку перечищати, сортувати, куди яку, яку перетирати, яку взагалі вон викинеться. Будемо дивитися. Вже по, по ходу діла будемо вже дивитися. У нас іде задимлення, ото якісь піски йдуть із західних країн, чи звідки вони там шурують. Все в тумані нібито. Ось такі у нас справи. Викопали моркву, залишився бурячок. Ну, вже доладуємо моркву, потім буде копатися буряк. Буряк нібито ніхто не їсть, але частина також ось тут, бачите, сам бур'ян, це ж покуда був посіяний буряк. Це тут він взагалі засох, залишився тут. Ну тут такий жвавенький, хватить, з головою ще й залишиться буряка. Те ж саме і з морквою. Хватить, а не хватить навесні тоді Треба буде, докупимо, ні, то вже як наскільки вистачить. А бурячок такий непоганий. Є невеликий, є чималий, ну великий. Не дуже він і потрібен нам. А такий середній саме нормальний. Тож перевозимо тачки і будемо перечищати. Майже перечистили, ось така купка у нас залишилася. Вон, лімузин перевернутий, пустий. Ой. Я ось цю вже купу перечистила. Ось така кількість. Получається, це з однієї тачки, а це перечищаємо вже другу. Є непогана морква, ну,
Більшість поганої.
да, більшість дуже погана. Багато буде на переробку йти. Перечищать, перетирати.
Угу. Якась хрена.
А то
Черв'як.
черв'ячок. Угу. Да викидай її зразу, що там.
Но.
<laughs> Так що
Ну, мені хлібчик дось принесла. Обідать будем, да?
ось така у нас морква. Поки перечищаємо всю вкупу, а потім я візьму ящички і буду сортувати тут ящичків два. Мо як буде гарної і все. Тим щось якщо полопалась, розверталася. Така суха, не знаю, чи вона піде, щоб перетерти, мо вона й не потреться, як воно задубіло. Ось така нічого є. Де було зеленіше стебло, там набагато вона така гарніша.
Головне, щоб не впало. Бачите, тіка?
Але бачите, дуже багато поїденої. І це не тільки у нас, і в сусідньому селі люди говорять, що дуже багато щось поїло моркви. Ніхто не знає, хто це цим займається. Знищенням нашого врожаю. Ну нічого. На наступний рік посадимо більше, щоб хватило їм і нам. Да й цьому році вистачить. Начищу, натру. Куди буде з морозильної камери, а куди буде й свіжа. Так, що. Так, дочищать.
Ще бурячок.
Ще буряк. Ну, буряк уже не сьогодні, це точно. Сьогодні треба обірвати квасолю, Серега, і мо кукурузу.
М.
Вирубать да виламать качан. Там качана небагато. Ти так прикро не зрізай коло цього, бо вона ж буде гнести зразу.
Бачите, де зеленіше стебло, там вона така, не така висушена. Ось. П'ять пальців. Ну нічого, дякувати Богу за такий врожай, який не є, але свій. Так, перечищаємо і будемо сортувати. Смаколики йдуть для курей. Капуста, кукуруза. Ось кукуруза яка. Ті що добре. Ми варили, не доварили. Бім, да не стрибай. Приїхала на корм курям. Тікай, Бім, глянь, ну дереться аж на шию. Іди, іди звідси, Бім. Ой, привезли вам смаколики. На кукурузу ніхто не налетів, усі на капусту. Хочеться їм соковитого. Ще на траву не випускали, треба буде випустити. Хай походять. Ідіть і ви, ідіть, через мене не заходите. Ідіть, ідіть, ідіть. То їм так на один дзьоб. <laughs> Наче в вулику, а не в курнику. Да так всі стараються. Так, синенькі ящички я вже перебрала, це ця, що така більш-менш. Получилось у мене чотири ящички. Ось прийшов школярик, мені допомагає. І ось четвертий. Оцю і всю моркву зараз ми будемо складати у зелений ящик, і це піде на переробку.
Тобто буду терти і хочу також посушити, зробити домашню приправу. Що вийде, не знаю. Така, бачите, різна, вона погризана і підсохша, можливо, де така суха і не вийде з нею що зробити. Ну, поки що складемо усю цю у ящики, а тоді вже при переробці буду передивлятися, куди яка піде. Ось такі справи. Ось такий у нас врожай в цьому році. Не дуже. Оця б пішла б свині на корм, а так поки у нас в цьому році на зимку свині немає, то будемо переробляти. Поперетираємо, тим більше врожай не дуже в цьому році у нас виріс. Ну, він виріс то непоганий, просто немає дощу, через що вона така дуже багато сухої у нас. То будемо перетирати. Да, синочок? Так, все, приступаю. З морквою зараз доробимо. Серега вже ось вирвав квасолю, треба буде ще обірвати ці стручки і перечистити. Ну, не знаю, чи на сьогодні у нас вистачить часу. Ні, то на завтра буде стояти квасоля. Поки що доладовуємо моркву. Поки в нас ще є час, то вирішили з Артемом хоч стручки обірвати на квасолі, а потім вже будемо чистити, коли получиться. Сидять два красавці. Кць. Кць. М, Рижий. А ти хвоста задрав подринців. Кць. Тут уже квасоля у нас, дивлюся, трішки крупніша є. Зараз обірвемо, можливо.
Ого.
Угу. Можливо, вийде всю обірвати. Холодні вечори. Ми вже разок в хаті протоплювали.
І сьогодні будем.
А не включив папа?
Не знаю.
Бо холодно. На дворі тепленько сьогодні вдень, а на вечір холодно і гарно холодно.
Зараз я подую.
Квасолю перечистили вже, це у нас наступний день. Ну, не перечистили, а обірвала стручки. Ось вийшло трохи неповне відро. Тепер стручки треба буде перечистити і знову сушити на сонці Саму квасолю. Ще треба це тут прибрати оце сміття, що натрусилося, тому що витягувала із тачки і тут обрівала. Зараз це все гарненько прибереться і вивезеться на сміття. Не хочу йти по граблі. Отак рукою зараз позгрібаю, да і все. Все одно скоро буде листя гребтися та підгрібеться і це. Та краса, чим не краса. Наші ці граблі. Руки як граблі загребуть. Що хочеш і кого хочеш. Весь різний непотріб загребем і руками. Було б бажання. Тож квасоля в нас обірвана. Стебло зараз Серега одвезе на це. Все, повезеш? Так що робота в нас не закінчується. Осінь, роботи вистачає. Тож отакі в нас справи. Зараз ще намию моркви, завтра буду потроху перечищати, бо сьогодні так і не перечистила. Не... І одної морквинки не перетерла, нічого не зробила. Тож, отакі у нас сьогодні справи. Випустили сьогодні трохи курей, щоб походили, бо закриті он так кубляться. Малину трохи поливаємо тут, щоб... Але все одно вже все засохло, нема нічого. Ось вже гнізда роблять, кубляться. Так що такі у нас справи. Холодно, вечір. Ми вже включаємо на годинку, на дві опалення ввечері, щоб можна було хоча б дітей покупати. Бо так, ви знаєте, з теплої води вискочить в холодну хату не дуже приємно. А ви вже топите будинки? Чи ще ні? Зараз стільці заберу. Да йдемо до хати, вже у нас вечір. Намию ще моркви, правда, на завтра, щоб в мене була готова. Бо якщо сьогодні не намию, то завтра можу знову руки не дійти до моркви. Тож дякую вам всім за підписки, за коментарі, за лайки, за ваші перегляди. Нам дуже приємно. Кому цікаво, підписуйтеся. Нам дуже приємно. Всім бажаємо міцного здоров'я, мирного неба.